Я ходжу в перукарню, і сьогодні мій перукар сказала одну штуку. Вона каже, вартість електроенергії збільшилась, але ми чоловічі зачіски не збільшуємо вартості. Я такий, а як? Ну, вартість збільшилась, як, як ви не збільшуєте, а як? А вона мені каже, ну, дещо каже. Ви знаєте, я, я сів, і я отак до кінця стрижки я просто був в собі. Реально, в що ми перетворили суспільство? Ми перетворили соціум в якесь дуже дивне утворення, яке просто бореться за виживання, яке просто хоче врятувати своє життя, вже нічого не хоче. І при цьому ми бачимо, як наші чиновники їздять там по закордонах, посміхаються, тиснуть руки одне одному. Коли в них в державі вартість зачіски чоловічої не збільшують, тому що, а тепер правильна відповідь, чоловіків і так стало в рази менше. Вас це не лякає? І ще раз повторю, якби в дві тисячі дев'ятнадцятому році хтось мені сказав, до чого ми прийдемо, я б ніколи не повірив, бо обіцяли нам зовсім інше. Телеграм і Ютуб в шапці профілю. Підписуйтесь, поки ви ще тут.